Друзі, всім привіт! Канал Сільськогосподарський вас вітає. Я ведучий Микола, радий бачити вас на нашому каналі. Ми готуємось до базару. Ну, як сказати, готуємось? Так, скажімо, ми й готові до базару, тому що у нас свинки завжди охайні і підготовлені, наприклад, в будь-який час виїхати і продаватись. Якісь більші, якісь менші. Тобто з менших це ось у цій кліточці, ось бачимо. Минулого тижня в суботу якраз я продавав чоловікові, і тут серед них є кабанчик. Кабанчик трошки був прихворів, і мені прийшлось продати їм свинку. За що я приношу свої вибачення. <clears throat> Ну, ми домовились як, чи може почекати. Тобто я його підлікую трошки, тому що він один, їх було два, людина заказала два. Ну, я запитав, чи можна почекати, людина сказала, ну, може піде і свинка. Тому ось так. Так що кабанчик тут є серед них. Ну, це таке, це інше. Завтра ми поїдемо на ринок і візьмемо з собою двох, заказали дівчаток. Ось це є кліточки, ось. Дивимося так. Зараз вони повиходять на калідор, я їх спеціально випускаю вечором. Дві дівчинки заказали. Вони десь мають в районі 3 місяців. Напевно, людина хоче розводити, тому що заказала іменно дві більших свинки. На ось цих білих ціни ще немає. Що? Що ви? А? Ну що? <laughs> Ось так вечором вони собі ходять на вільному такому вигулі. Вони були на дворі, як бачимо, темно. І я їх спеціально загнав сюди, щоб вже, так сказати, <clears throat> знаходились тут в приміщенні. Зараз ще трошки я з вами поговорю, а вони походять. Тому завтра ми візьмемо двох, виберемо дівчаток тут, тому що тут є 4 хлопчика точно є серед цих. І є більші. Більші я залишу собі, тому що більші, ну, ціна ось на такі 2000. Це вже такі, скажімо, 25 кілограм. Ось така свинка. Це свинка. Пацючок ще більший, зараз покажу його. Ось він на вході, як бачимо. Вони мають 3,5 місяці. Ну, ціна 2000 таких буде. Ну, людина попросила за 1500. Завтра ми зробимо за 1500 з цієї клітки. Тут такі до 3 місяців, ну, грубо говоря, там уже майже 3 місяці їм і є. Тому що я не записую. Зараз уставлю я вам нашу свиноматочку, вона вже вродила. Так як я й казав недавно, що вона має родити. Досить гарно ці в'єтнамські свині родять. Коротеньке відео вам вставляю, подивіться. Та, ось це є наша мамка в'єтнамська. Наша в'єтнамська мамка-свинка. Ось бачимо, скільки в неї наплодилось малюків. Небагато, 8 штучок, є менші, вон там бачимо.
Ось там двоє маленьких, певно, послідні були. Ну і такі, скажімо, всі, я би не сказав, досить великі, такі середні. 8 штучок. Вчора не хотів знімати. Вирішив сьогодні зазняти, отак коротко вам розказати про них. Всі, вроді, бачу, такі бадьорі, жваві. Якось так. Бігають тут уже, граються. І перебіжимо зараз до іншої. Так, а це та мама, що має п'ятеро. Ось так вони собі під навісі тут. Кажу, опять же. Сплять в соломці. Прикрилась. Ось так. На дворі нульова температура у нас. Ну, вони собі гарно вкупі сплять. Ну, вони вже більші. Їм уже десь 4-5 днів. Ось так. Ну, як бачите, восьмеро малюків бігає, в тої 5. 5 закопується в сіно, тому що вони в піднавісі. Заді мене ось білі. Теж про них відео зніму, яка їхня вага у 7 місяців, 7 добрих місяців. Трошки я їх запустив, тому що не давав їм прикормки на, ну, до 50 кг прикормки я їм не давав нормальної. Ну і вони трошки у нас замалі на свій вік, тому що їм 7 місяців вага, ну, плюс-мінус як кого. Ось цей білий більший, то його десь 80 кг. Ну не більше. Той ззаді 70 би мав. А ось ці двоє, тут трохи темнувато, ось ці двоє, бачите. Теж, здалось би, продавати їх, але поки не продаю, тому що нема ціни. Ціна гуляє в районі 65-70 гривень. Ну, що це за ціна? Ну, можливо, я і не добре роблю, що не здаю за таку ціну. Можливо, буде ще менше. Ну, поки почекаю, їм є куди рости, тому що вони там район 160-170 кг. Тобто є куди ще розганятись. Думаю, ще поки нехай ростуть. Так що, друзі, ось таке то коротеньке вечірнє відео. Так що, друзі, готуємося ми до базару. Ну, так скажемо, ну як готуємося? Ми вже знаємо, що веземо туди людині, так скажемо, свинок, але все-таки, знаєте, як буває, можливо, людині щось і не сподобатись, вона може не взяти їх. Це людське право, і ми просто одним пострілом двох зайців. Тобто заїдемо на ринок, станемо на ринок, щось на ринку познімаємо. Ну, якось так. І поставимо свинок, якщо вони не продадуться. Нашим свинкам водички поналивали, сіна попідкидали. Тому я з вами буду прощатись. Вам всього найкращого, до наступних зустрічей. Пока-пока.